А от записала тільки що відео на YouTube. Ось так виглядає моє робоче. Ну, робоче ще місце окей, тут просто все подвинула. Ось тут я сиділа, ось так красивенько, тут я сиджу, говорю, говорю. А тепер дивіться, що робиться навколо. <laughs> Просто все попідсовувала, все валяється, просто все підсунула прям максимально, щоб воно мені в кадрі не мішало. Тут все <laughs> в бік, все сунула. А тут во, все. Я працюю, я гарненько розказую. <laughs> Так знімається. Це я вам про що, дівчаточки мої любенькі, дорогесенькі? Це я вам про що? Це я вам про те, що не потрібно мати інста-хату, не потрібно мати інста-квартиру. Достатньо метр на метр квадратика, клаптика собі виділити, щоб записувати відео, щоб давати класний продукт, щоб проводити лекції. Вам не треба жити в супер красивому будинку і чекати цей момент, да? Коли ж буде в мене якась там інста-хата. Достатньо інста-кусочка, да? Де буде гарно, представительно виглядати, ну не на фоні ось цих пакетів. Тому, будь ласка, викиньте з голови те, щоб почати щось робити, просувати свої послуги, просувати себе як експерта, вам потрібна якась щось. Я знаю, що вам потрібне. Вам потрібне бізнес-наставництво, яке я і маркетолог Інституту психології творчості вам пропонуємо. Для більш детальної інформації ставте плюсик, надамо вам всю-всю-всю-всю-всю-всю-всю красу. До зустрічі на курсі.